Привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про Linux Mint. Відповідно, це один з найвідоміших і доволі популярних дистрибутивів Linux у світі. Його часто рекомендують як перший Linux для користувачів, які переходять з Windows, але водночас він залишається також привабливим і для досвідчених користувачів. Головна філософія Mint – це простота, стабільність і комфорт. Кілька слів з історії. Linux Mint був розроблений командою програмістів, очолюваною Клементом Лефевром, який є основним розробником та керівником проєкту. Клемент Лефевр розпочав цей проєкт у дві тисячі шостому році з метою створення зручної та доступної версії Linux для користувачів з фокусом на простоту використання та хорошу підтримку мультимедійних форматів. Linux Mint побудований на основі Ubuntu, відноситься до сімейства Debian, залежно відповідно від варіантів, надає низку опцій, про які ми скажемо згодом. Також він надає можливості додаткових налаштувань, має поліпшений інтерфейс. Відповідно, все це робить цю систему доволі зручною для нових користувачів операційних систем Linux. Кілька слів про інтерфейс і робоче середовище. Відповідно, Linux пропонує кілька варіантів. Перший варіант Cinnamon – це флагманський варіант із сучасним виглядом і класичною логікою керування. Mate є легшим, перевірений часом, він був основним в низці попередніх версій. Ну і зараз цю опцію теж підтримують. Він не має такої низки, відповідно, ефектів, як Cinnamon, але загалом він з іншого боку має менші системні вимоги. І, відповідно, X F C E, найлегший з усіх, це найкращий вибір, вибір саме для старих або слабких комп'ютерів. Там, відповідно, мінімальні вимоги до системи. Найбільше варто відзначити саме версію Cinnamon. Там є, відповідно, аналог меню пуск, панель задач, системний трей та гарячі клавіші. Все це працює схоже на Windows, що значно спрощує адаптацію нових користувачів. З іншого боку, інтерфейс також легко налаштовується від тем оформлення до розташування панелей, тобто є опції і можливості підлаштувати систему під себе, під свої вподобання. Відповідно, кілька слів про продуктивність і стабільність. Отже, Linux Mint базується на Ubuntu L T S Long Term Support, версія довготривалої підтримки. Отже, отримує довгострокову підтримку, перевірені пакети і високий рівень стабільності. Система рідко ламається після оновлень, що є великою перевагою для повсякденного використання. Mint добре оптимізований, швидко завантажується, економно використовує ресурси, стабільно працює навіть на комп'ютерах п'яти і навіть десятирічної давності.
Кілька слів про програмне забезпечення. Однією з сильних сторін Linux Mint є те, що він готовий до роботи одразу після встановлення. В стандартній комплектації користувач отримує браузер Firefox, офісний пакет LibreOffice, мультимедійні кодеки для аудіо і відео, зручний менеджер програм, де є ціла низка застосунків, додатків, які легко можна встановити за допомогою графічного інтерфейсу, не використовуючи термінал. Ну і, звісно, є низка власних утиліт для адміністрування, для підтримки системи, такі як, наприклад, Update Manager, Backup Tool, System Reports і так далі. Відповідно, це означає, що не потрібно одразу шукати драйвери чи встановлювати додаткові пакети для виконання базових задач, відповідно, практично є все, що треба. Кілька слів про безпеку та оновлення. Linux Mint має продуману систему оновлень, яка надає можливість користувачеві контролювати, що саме і коли оновлюється. Відповідно, це зменшує ризик проблеми після апдейту та робить систему передбачуваною. Завдяки архітектурі Linux Mint, відповідно, ця система вона є менш вразливою до вірусів, а регулярні оновлення безпеки забезпечують таким чином надійний захист без нав'язливих антивірусів. Звісно, ще варто зазначити, що відповідно проєкт Linux Mint має активну міжнародну спільноту, є офіційний сайт, є форуми, численні блоги. Відповідно, все це містить відповіді майже на всі можливі питання, що є надзвичайно важливим для новачків, оскільки можна отримати допомогу і відповіді, знайти все швидко і безкоштовно. Основні переваги Linux Mint. Відповідно, простий і зрозумілий інтерфейс, висока стабільність, мінімум налаштувань після встановлення, чудово підходить для навчання, роботи і дому. Ну і звісно, що він безкоштовний і з відкритим кодом. До недоліків відносять, відповідно, те, що це, можливо, не найкращий вибір для тих, хто хоче найновіші версії програм. Також, відповідно, Linux Mint є менш орієнтованим на експерименти та кастомізацію, ніж деякі інші дистрибутиви, відповідно. І також варто зазначити, що він не завжди є оптимальним для найновішого заліза, хоча якщо порівнювати з тенденціями десятирічної давності, ситуація значно покращилася і такі проблеми виникають не так вже і часто. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.